Добрий день, українці! Великий народе, який віками виборює свої землі та незалежність. Щороку, 22 січня, у день проголошення Акта Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, Україна відзначає День Соборності України. Акт Злуки проголошений 105 років тому, 22 січня 1919 року, на Софіївському майдані в Києві. Він став епохальною історичною подією, коли українські землі об'єдналися в одній державі. Це стало основоположною віхою українського державотворення. День Соборності України – це нагадування про те, що сила нашої держави в єдності. Соборність – це символ боротьби за волю, порозуміння між людьми і часточка надії і віри у майбутнє. Відзначення Дня Соборності України оголошується відкритим.
Упродовж багатьох десятиліть акт злуки залишається головною ідеєю боротьби за незалежну соборну державу. Після проголошення об'єднання питання єдності української нації в українській політичній думці вже ніколи не ставилося під сумнів. Соборність передбачає не лише пам'ять про суспільне минуле, а й потребу згуртованої співпраці заради майбутнього, як на полі бою, так і в тилу. Тому головне гасло соборності звучить так: «Наша єдність – наша зброя». І нині Україна продовжує боротьбу за незалежність. Тому соборність залишається на порядку денному національних завдань. Цілісність держави буде цілковито відновлена тільки після того, як Україна звільнить всі території, захоплені ворогом, коли наші захисники повернуться додому в нову, мирну та незалежну Україну. Та, на превеликий жаль, не всі сини і доньки України зможуть повернутися. Тисячі їх, навіки закарбувавшись в нашій пам'яті, будуть янголами світити нам з небес. Наша ямпільська земля від початку вторгнення Росії зазнала великих втрат. Їх число рахується не одиницями, а десятками. Хвилиною мовчання згадаймо всіх, хто постав за волю і за свободу, хто віддав своє життя за наше майбутнє. Просимо покласти квіти до пам'ятних знаків Героям України. Віддайте данину шани загиблим.
Сучасні події нинішньої російської агресії лише підсилюють значущість того акта злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, який відбувся на площі біля стародавньої Софії Київської. Бо знову Україну хочуть пошматувати, розділити силою, забравши її землі, встановивши штучні кордони й сірі зони, посваривши народ, пропагандою ввівши в оману. Тому для нас День Соборності є дуже важливим, бо воно нагадує про найголовніший урок нашої спільної історії: в єдності сила, в розділенні поразка. Зараз ідея соборності є чимось життєво необхідним для українського народу, оскільки соборність – це означає дбати про те, що об'єднує. Навіть більше, це означає ставити за найвищу цінність усе те, що може нас об'єднувати, надихати і робити сильнішими. Бо разом нас не подолати.
Наше вільне синє небо вторгся осередок зла, з градів б'є наші оселі і руйнує нам життя. Він руйнує наші душі залпом сильного вогню. Маріуполь, Харків, Бучу їм ніколи не прощу.
Збережіть людське життя, збережіть нашу країну, молимось усі в думках, ми за неньку Україну. Збережіть ви дітям мир, і нехай наш ворог згине, ми на рідненькій землі, разом нашій Україні. Свій скажений руський мир, всі вони несуть в снарядах забаганки сатани, що керує цим парадом, та ми сильні, ми в строю, в нас козацька міць у силах, з нами Бог і ЗСУ. Слава нашій Україні! Збережіть людське життя, збережіть нашу країну, молимось усі в думках, ми за неньку Україну. Збережіть ви дітям мир, і нехай наш ворог згине, ми на рідненькій землі, разом нашій Україні. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є. Дороги, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Збережіть людське життя, збережіть нашу країну, молимось усі в думках, ми за неньку Україну. Збережіть ви дітям мир, і нехай наш ворог згине. Ми на рідненькій землі. Слава нашій Україні!